Якщо ви бажаєте розширити свій кругозір і зміцнитися у вірі, то цей випуск передачі «Мир вам» саме для вас. Христос посеред нас. Шановні глядачі, нашу сьогоднішню тему ми будемо розглядати з досвідченим пастором Василь, Василем Ярославовичем Щербюком. Він приїхав до нас з села Білі Ослави Надвірнянського району Івано-Франківської області. А наша тема – вплив на віру і вплив віри. Василь Ярославовичу, я вас вітаю в нашій студії. А для наших глядачів хочу сказати, якщо у вас є добре слово для нас, або ви хочете щось запитатися в нас, будь ласка, телефонуйте на номер нуль дев'яносто вісім дев'яносто два п'ятдесят сім нуль шістдесят один. Ще раз, нуль дев'яносто вісім дев'яносто два п'ятдесят сім нуль шістдесят один. Отже, вітаємо.
Я, я хочу привітати всіх телеглядачів і всіх працівників студії нашим християнським вітанням. Це слава Ісусу Христу! І я сьогодні хотів би, щоб ми по-особливому розглянули цю тему про віру, тому що це важлива тема.
Слава навіки.
І як пишеться у посланні до євреїв, одинадцятий розділ, шостий вірш, апостол Павло пише так: «Догодити ж без віри не можна. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду». Отже, це важлива і актуальна тема для кожної людини. Як вона може догодити Богові, як вона може спастися і як вона може отримати вічність або в присутності нашого Господа Ісуса Христа.
Ну, в нашій місцевості, зокрема на Західній Україні, і в Галичині, і Івано-Франківській області, всі вірять. Важко знайти людину, яка не вірить. Навіть якщо вона скаже, що не вірить, то вона під тиском, можливо, часу, новітнього, вона скаже, ну я вірю, я вірю, в щось треба вірити.
Ну, ну, часом у людей не, не до кінця зрозуміло, що таке є віра. Часом люди навіть змішують віру із конфесією. Наприклад, не говорять, що православна віра чи католицька віра. Вони говорять, можливо, баптистська віра, чи це п'ятидесятників чи інша. Це не віра, це приналежність до якоїсь конфесії чи до якоїсь чи іншої громади чи церкви. Віра, вона повинна бути базуватися на Слові Божому, або бути євангельська віра, або, як Христос каже, майте віру Божу, тобто ту, яку Господь хоче, щоб ми її мали.
Отже, віра має е, мати основу, це е, Біблія, так? Біблія є основа віри нашої.
Так. Умови Божі, не наші умови, а умови повинні лежати в основі віри, це Божі умови. І так ми, наприклад, читаємо посланні до римлян, десятий розділ, сімнадцятий вірш. Він каже, тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове, через Слово Боже. Отже, наша віра повинна базуватися на Божих умовах і на Божій основі. Коли вона на цьому не засновується, то це може бути повір'я, це може бути передання або навіть чиїсь переконання, бо хтось переконав, що ось так треба вірити.
І інколи ці переконання можуть бути єретичними. Щоб вони не були єретичними, їй треба базувати свою віру, базувати і перевіряти, чи вона віра базується, засновується на Біблії, чи вона відповідає Слову Божому.
Так і амінь.
Бо якщо не відповідає, це не є воля Божа.
Да. Тому Павло каже в посланні до церкви Филипа, тільки живіть згідно з Христовою Євангелією. Чи я прийду до вас, чи не прийду, а почую про вас, що ви стоїте в одному дусі, борячися за віру євангельську. Тут не стоїть питання за баптистську, чи там за якусь католицьку, чи за православну, а за віру, яку дає Бог, або яку Бог пропонує, яку Бог хоче бачити у нас. Ось чому так важливо, щоб наша віра, вона основувалася на Слові Божому. Бо більшість людей в нашому краї, на Гуцульщині, в них є багато повір, повір'я. О, там, якщо в порожнім відром хтось перейшов, або хтось е, не так сказав, і там починають, що треба там які, що робити, щоб mm-hmm. того збутися. Ну, тому я би сказав, щоб ми переглянули, в що ми віримо, як ми віримо, чи це та віра, яку хоче бачити Бог у нас.
Отже, оскільки тема звучить вплив на віру і вплив віри, то на нашу віру повинно впливати Слово Боже.
Так і амінь.
Воно, Слово Боже повинно формувати нашу віру.
Так.
І у Слові Божому ми знаходимо дуже багато певних історичних фактів. Ну, я сказав історичних фактів, тому що це не просто воно як написано, і хто знає, було, не було. Тому що Створення світу – це історичний факт, прихід Ісуса Христа – це історичний факт. Чи підтверджується християнська віра історією і археологією? Якісь є дані, так?
Так, так і амінь. Наприклад, я пам'ятаю, коли ще в моєму дитинстві я читав журнал радянський на той час, бо то було панування Радянського Союзу, такий журнал «Огоньок». І там згадувалося про те, що в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році під е, супроводом Конєва пройшло археологічні такі восходження на гору Арарат. І ось від південного схилу східного було знайшли фрагменти із Ноєвого ковчега. І це було опубліковано. І тільки один раз. Про це багато говориться в історії, археологія доказує, що був потоп, тому що ми маємо залежи, наприклад, нафти, корисних скопаємих. Все, все це говорить про те, що пройшов потоп, бо тому що нафта утворюється через, через пригнивання різних таких пород, як дерева і багато інших речей. Далі ми, наприклад, читаємо про Содом і Гомору у книзі «Буття», дев'ятнадцятий розділ. І коли ви заглянете в історію і побачите, навіть можете поїхати в Ізраїль, Мертве море. Під низом знаходяться ці міста Содом і Гомора, які були спалені. А тепер візьміть історія нашого Господа Ісуса Христа. Якщо ви поїдете до Ізраїля, ви побачите, вам проведуть всю екскурсію, починаючи від Вифлеєма до Голгофи, як Христос народився, де Він виховувався в Назареті. Ви також знайдете, що Він був у Капернаумі, де проповідував у синагогах. Ви знайдете про те, як Христос проходив оцю дорогу Долороса, так звану, тобто де Він ішов на страдання, де був розп'ятий на Голгофському хресті. Ви знайдете також і порожній гріб, на якому написано: його тут нема, бо він воскрес. І це є доказ. Ми не можемо ці заперечити свідчення, які говорять нам, що так це є, і амінь.
Ну, можливо, в Ізраїлі вони там не все точно показують, так приблизно.
Так, але він захворів на таку був хворобу, буквально у два чи в три місяці йому тільки було, де лікарі вже не давали ніякої гарантії, ніякої надії. І ось ми забрали її з лікарні. На той час це треба було вкрасти, <laughs> як би сказати, тому що з лікарні не відпускали. Uh-huh. І ми забрали його звідтам, привезли додому, і він дуже страдав, в нього було запал, запалення кишечника, тому що лікарі, ну, фактично, якби експерименти над ним робили.
А чого треба було забрати?
Це було запалення кишечника, сальмонельоз, це серйозна була хвороба. І коли ми привезли його додому, у нас проходило служіння, ми закликали пресвітерів. І я пам'ятаю, як пастори прийшли, помолилися над тою ліжечком малого, і від того часу йому стало покращення. І сьогодні це вже син, йому тридцять чотири роки, і ми раді. Це те, що Бог робить у нашому житті.
Дякувати Богу. Е, чи можна впізнати віруючу людину по її ділах і по її житті?
Так є.
Можна побачити, що це от, е, віруюча, а це не віруюча. Як визначити?
Тому що нам один мудрець сказав, каже, ми живемо так, як віруємо, або як ми віруємо, так живемо. Давайте я хотів би навести приклад одного віруючого людину, яка записана у книзі Біблії, у книзі Буття. Це про великого мужа, якого називають, що батько він віруючий, це Авраам. А про нього описує апостол Яків. Ми читаємо у другому розділі із вісімнадцятого вірша по двадцять третій.
Авраам, отець наш, чи він не з діл випробуваний був, як поклав був на жертівника свого сина Ісаака? Чи ти бачиш, що віра помогла його ділам? І вдосконалилась віра із діл, і здійснилося Писання, що каже: Авраам же вірував Богові, і це йому зараховано в праведність, і він був названий другом Божим. Отже, віра вплинула на його діла. Господь випробував його віру і каже: ось Ісаак, син твій, одинак, ти любиш його, поважаєш, привнеси йому в жертву мені. Читаємо книгу Буття, двадцять другий розділ. Читаємо, що Авраам повірив, і він зібрав своїх слуг, нав'ючив осла дровами, взяв сина свого Ісаака, і коли вони виходять на гору Морія, Ісаак питає: батьку, ось дрова, ось огонь, а де жертва, щоб її принести в жертву для Господа? І тоді Авраам каже: Бог угледить собі жертву. І коли вони вийшли, і коли Авраам хотів вже принести в жертву Ісаака, тоді Бог звернувся до нього. Каже: я знаю, що ти віриш, не роби нічого поганого для сина свого. І тоді, коли він зупинився, Авраам, він побачив у гущавині барана, зав'язчого у кущі. І тоді він його вже приніс у жертву. А Бог назвав Авраама своїм другом, тому що він повірив. Авраам не тільки повірив, що Ісааку буде насіння і благословіння його народу, але він повірив, як пише апостол Павло до римлян, що Бог має силу воскресити навіть Ісаака, якщо він його принесе в жертву. Це є віра, це є доказ віри, це вплив на віру самого Авраама. Я думаю, подібно так же само і на наше життя. Бо Яків каже, віра без діл мертва. Не діла нас спасають, а спасає віра, а діла – це доказ нашої віри. Бо ми створені в Христі Ісусі на добрі діла. Так пише Павло в посланні до Ефесян, другий розділ, десятий вірш.
Отже, Слово Боже формує нашу віру, ми формуємося під впливом нашої віри, і ми міняємося.
Так.
Так? І,
Міняємося і робимо добрі діла згідно нашої віри.
так, як наслідок нашої віри ми починаємо робити добрі діла. І ці добрі діла ми робимо не для того, щоб Бога задобрити, не для того, щоб нас люди похвалили, а ми просто створені на це. Ми, ми повинні це робити.
Так.
Це, це нормальне, звичайне явище.
Так. Ми, ми інакше жити не можемо, якщо ми віримо щиро Богові, ми інакше жити не можемо, тому що Благодать нас спасає, як ми читаємо в Тита, і благодать нас навчає жити благочестиво в Христі Ісусі. І благодать нам дає надію на життя вічне.
І Христос каже, по плодах пізнаєте, так? Чи це е, правдивий пророк, чи неправдивий пророк, чи це дійсно віруюча людина, чи вона прикидається е, віруючою.
Так. Так. Так.
Тобто наше життя і наші справи, наші діла, вони нас е, якби видають або е, показують, так, чи ми є віруючі, чи не, чи не є віруючими.
Так. Ми не можемо скрити нашу віру, бо коли ми живемо так, як ми віримо, люди бачать це.
І навіть якщо людина віруюча, десь вона е, може спіткнутися, люди кажуть, що ти, ти ж віруючий, <laughs> ти ж віруючий, як ти так поступаєш?
Ага. Але віруючий, він не залишиться в гріху. Віруюча людина, вона сповідує свій гріх, вона хоче звільнитися від свого гріха. Тому Іван каже, коли ми визнаємо свій гріх, то Бог, будучи праведний і святий, що нас оправдає, очистить нас.
Яким чином е, впливають на нашу віру е, різні випробування?
Ну, завжди кожна віра, якщо ми є християнин, як ми віруюча людина, завжди в нас будуть випробування. І першим випробуванням, яке є на шляху християнина до неба або до вічності, це є наш ворог, диявол. Дивіться, як пише апостол Петро у своєму першому посланні з восьмого вірша по дев'ятий, він каже так. «Будьте тверезі, пильнуйте, ваш супротивник діявол ходить, ричучи, як лев, що шукає пожерти кого? Противтесь йому тверді в вірі, знаючи, що ті самі муки трапляються й вашому братству по світі. А Бог усякої благодаті, що покликав вас до вічної слави своєї в Христі, нехай вас удосконалить, хто трохи потерпів, хай упевнить, зміцнить і уґрунтує. Отже, випробування завжди будуть. І завжди були випробування. Якщо ви візьмете навіть таку книгу Йова, це написана ще до закону, ми читаємо про цього праведника, про якого говорить сам Бог, звертаючися до сатани. Чи, ви, чи ти бачив Йова, праведного чоловіка, який втікає від гріха, так, і робить добро? І ми там читаємо, що дьявол запропонував випробування і каже, ну, я, Йов добрий йому, бо тому що він має велике благословіння. І тоді Господь сказав, ну, будь ласка, я допускаю, допускаю, щоб ти йому випробування. І ви знаєте, з тої історії, якщо будете читати перший і другий розділ книги Йова, ви побачите, що в один день Йов позбавився всього, всього маєтку свого, всього багатства, своїх дітей, синів, дочок.
І навіть жінка усумнилася у вірі і каже, ти ще досі добрий для Бога, прокляни Бога і помреш. І що тоді Йов каже? Ми приймали від Бога добре, а як же не приймемо оцих випробувань? Отже, Йов устояв. І коли ви читаєте в кінці цієї книги, що Бог благословив Йова більше благословінням земним, чим він мав до того, коли дьявол випробував його віру.
І одним реченням, як на нашу віру, як наша віра пов'язана з вічністю?
Ну, е, коли ви читаєте навіть книгу Біблію, це послання перше до Коринтян, де говориться про Воскресіння, і апостол Павло каже, коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми є нещасні люди. Дивіться, як пише апостол Іван. Він каже так. «Оце написав я до вас, що віруєте в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що ви, віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя». Це є запевнення, це є гарантія, яку дає сам Бог. Тому що хто вірує в Сина Божого, має життя. Хто не вірує в Сина Божого, гнів Божий над ним перебуває.
Отже, е, віра приводить нас до вічності.
Амінь.
Ну, на цьому ми будемо завершувати. Дуже дякую Василю Ярославовичу, Василю Ярославовичу е, за те, що ви були в нас в студії, за те, що ви ділилися Словом Божим. Якщо, можливо, хтось щось не дочув чи не зрозумів, хай читає Слово Господнє. Все написано, Біблія зараз доступна для всіх. Будь-який переклад, який ви маєте, український переклад, можливо, і не український переклад, читайте, досліджуйте і набувайте віру, віру спасаючу.
Да. Проаналізуйте свою віру, в що ви вірите і на що ви надієтеся. Хай Господь вас благословить вибрати добру дорогу в Христі Ісусі Господі нашим, який загарантував, що приходящого до мене я не вижену геть. І там, де я, там буде і слуга мій. Це його гарантія в нашому житті.
Хай так буде. Дякую вам. Христос посеред нас.